Скільки за підрахунками можна буде завдяки прийняттю цього законопроекту зекономити і відсотково, як це нам допоможе силам нашої оборони в кількісному та вираженні стосовно зброї, яку ми можемо отримати?
Ну, насправді цей закон ми очікували, ну, армія так очікує вже рік. Від повномасштабного вторгнення пройшло і нарешті він внесений, але краще пізно, чим ніколи. Насправді наша оборонна промисловість була поставлена не зовсім в рівні умови, коли якраз зброю завозили, навіть якщо іноземну закуповували, без ПДВ і без мита, оподаткування митом, а виробники оборонно-воєнного комплексу змушені були при ввезенні комплектацій, комплектуючих платити і податок на і ПДВ, і податок саме мито. Тому, звичайно, ця економія буде і 20, і 30%, якщо це на комплектуючих, і зробить наш оборонний комплекс конкурентоздатним. Ви вже правильно зазначили, що це і хімічні речовини, і вибухові речовини, і порох. Звичайно, є певні питання у депутатів, особливо оборонного комітету, які можна там допрацювати до другого читання, і ми можемо там передбачити, щоб не возили, знаєте, там не для оборонних цілей, я маю на увазі той ж самий порох там, і тому я думаю, що тут буде все-таки підзаконкою Міноборони регулювати, але Міністерство оборони і Збройні сили України давно чекають цього законопроекту, тому що це дозволить нам підвищити обороноздатність нашої країни і забезпечити саме продукцією, щоб наш оборонно-військовий комплекс забезпечував нашу армію саме вітчизняною продукцією. Це дуже важливо. Ви також правильно зазначили, що це будуть і ремонтні станції для автомобілів, спецавтомобілі, і не тільки катери, а й кораблі. Тому дуже важливий законопроект, який очікував Міноборони, Збройні сили України, і нарешті ми його прийняли там конституційною більшістю, здається, 319 голосів. Це два законопроекти, два закони, які вносять зміни до податкового кодексу і до митного кодексу. Як ніколи потрібний законопроект, особливо країні, яка в війні.